Ось і знову ми в Білій Церкві. Чому ми сюди завітали? А завітали не просто так. За півроку, коли останній раз я був тут, у місті багато чого змінилося. У місті збільшено кількість тролейбусів. Закуплені 4 нових тролейбуси, членовані гармошки. Але саме головне, чому ми сюди завітали і що ми хочемо показати вам, це впровадження нової системи оплати проїзду, так званої електронної системи оплати. На всі тролейбуси в Білій Церкві змонтовані валідатори, які дають можливість людям користуватися цією системою. Як це працює на практиці, я зараз вам все це покажу. Вам цікаво? Тоді залишайтеся тут. Гайда! Хочу нагадати, що подібну систему збираються встановлювати і в Черкасах. Але у людей виникає дуже багато запитань, як ця система буде працювати, як нею користуватися. Ось тому, щоб людей підготувати до цього, щоб я буду намагатись максимально вам пояснити, максимально просто, да, що як ця система працює в місті Біла Церква і як це може працювати у нас в Черкасах. Тому що це дуже зручна і дійсно класна система. От під'їжджає тролейбус, зараз ми зайдемо і я вам покажу, як користуватися цією системою. Один із способів, щоб оплатити проїзд, це можна білет купити або у водія, або у кондуктора. В такому разі білет буде коштувати 3 гривні. Зараз ми це і зробимо. Дякую вам.
І на капусі, будь ласка.
Дякую. І хочу звернути вашу увагу, що в кожному тролейбусі тут стоїть отакий от валідатор. От ми придбали білет за 3 гривні. І зараз ми його будемо компостувати. Ось таким чином. Відповідно, що ми бачимо? Тут вибивається бортовий номер тролейбуса, час, коли я здійснив оплату, і сьогоднішня дата. Отака от тему валідаторів. Нагадаю, що купуючи квиток у кондуктора у тролейбусі або у водія, якщо кондуктор відсутній, люди сплачують 3 гривні. Квиточок коштує 3 гривні. Якщо ви хочете зекономити, в отаких от кіосках, пресах, яких по місту дуже багато, ці квитки можна придбати за 2 гривні 50 копійок. Відповідно, ви тут купили собі квиточок, заходите в тролейбус, через валідатор пропускаєте отаким чином. Крім того, у цих кіосках можна купити картку, яку я вам уже показував. Підемо і спробуємо придбати квиточки за 2 гривні 50 копійок. Пішли.
Добрий вечір. А у вас квиточки за 2,50 є? На 20 гривень, можна, будь ласка. У вас і карточки пластикові продаються оці? Безлімітні. А скільки безлімітна? Це 60? Ага. І поповнять можна у вас, да? Чи ні?
Отдайте, пожалуйста, 4 талончика, троллейбус подошел.
А,
Я быстренько. Все, спасибо вам большое.
Ага, зрозуміло. Я зрозумів. Я думав, що у вас поповнять. Угу.
Тоді вже 60 рублів платите, ми вам даємо.
Я зрозумів. Добре, дякую вам, до побачення. Ну, ось як бачите, і ми, і люди забігають і купляють ось такі квиточки. Квиточки коштують 2 гривні 50 копійок. Відповідно, тепер, маючи ці квиточки, ми можемо користуватися тролейбусом не за 3 гривні, а за 2 гривні 50 копійок. Заходячи, валідуючи, пропускаючи їх через валідатор. От така от система. З однієї сторони, здається, що все заплутано і складно, але з іншої сторони, як подивитися, нічого складного і нічого страшного в цьому немає. Є час. Зайшов у кіоск газетний, купив за 2,50 і користуюся 2,50. Приїхав швидко до когось у гості, немає часу, або нема квитка, забув карточку, можеш забігти в тролейбусі придбати за 3 гривні. Постійно користуєшся тролейбусом і хочеш економити, наприклад, купляєш собі пластикову карточку. Тобто або безлімітну на місяць, або на кількість поїздок. От. Ну, як мені вже сказали, найбільш оптимальний варіант і найбільш, як так сказати, вигідніший варіант — це карточка, яка купляється на місяць. Тобто там на 30 днів. От. І неважливо, скільки ви поїздок будете їздити, тобто вона у вас буде діяти рівно місяць. При умові, що будете користуватися тільки тролейбусами. До речі, люди в основному такі карточки купляють. <coughs> І вони дуже користуються попитом саме у місцевих жителів, які тут живуть. От такі от справи. Також зазначити, що такі от валідатори у цих тролейбусах, їх стоїть по три штуки. Тобто один валідатор стоїть в передній частині тролейбуса, щоб людям було зручно тут компенсувати білети. Інший валідатор стоїть у нас в середній частині тролейбуса. От. І ще один стоїть в кінці.
Тобто тролейбус має три валідатора, відповідно, таким чином покращується швидкість обілечування і, відповідно, і людям зручно.
Селекція. Вихід до будівельного гіпермаркету.
Так, ми вже сьогодні оплачували проїзд квитком,
Наступна зупинка Шинний завод.
але то стосується людей, які рідко користуються тролейбусом, або туристи, які, так як я, приїхали, купили квиток у кондуктора або водія і закомпостували. Для тих людей, які користуються тролейбусом постійно, щодня, от, є отакого плану от електронний квиток називається. Білоцерківська транспортна картка. Що це таке і як її використовувати? Дана карточка, вона є двох типів. Значить, є на кількість поїздок, от, і є так звана карточка на 30 днів, на 60, на 90, можна сказати, безлімітна. От. Ми собі придбали на 10 поїздок карточку, і зараз я покажу, як вона працює. Нічого складного немає. Заходячи в тролейбус, ви підносите її до валідатора от цією от частиною. От. Відповідно, зчитується одна поїздка. Нічого не вилазить, ніякі білетики. Як, наприклад, контролю доказати, що я сплатив проїзд. А дуже просто. Коли заходить контроль, він просить ще раз піднести цю карточку до валідатора. Відповідно, другий раз вона вже, не повинна спрацювати і буде написано, що проїзд вже оплачено. Тобто, таким чином. Ну от зараз ми, в принципі, зараз спробуємо це зробити. Оплатити от проїзд. От ми оплатили, був відповідний сигнал, і воно нам написало, що у нас залишилось 10 поїздок. Тобто в інформаційному табло відразу показується, скільки в нас залишилось поїздок, от, і що ми оплатили проїзд. Якщо ми вже піднесемо другий раз, проїзд, буде написано, що проїзд вже сплачено.
Шинний завод.
Зараз я ближче покажу. От ми підносимо ще, бачите, карточка не спрацьовує, бо ми вже сплатили проїзд. От таким чином працює от оця пластикова картка. Дуже зручно і дуже сучасно. От. Що дуже приємно і вразило мене, що на даній картці от, зображений тролейбус 005, до речі, в якому ми зараз їдемо.
Наступна зупинка станція Рудок.
От, фото використане моє. Ну, я фотографував, це в центрі міста було, коли приїжджав у серпні. От, і дуже гарне фото використали от, оці от картки. Тому дуже Приємно, що мої фотографії користуються, так би сказати, попитом. От так от працює ця система. Знову ми в тролейбусі, і у нас вже є картка, і тобто ми безпосередньо нею сплачуємо. Залишок 9 поїздок. Ось так, просто зручно. Привіт із Білої Церкви.
Наступна зупинка Селекція.
Не тією стороною. А так остав. Подивились і запитаємо.
У нас карточка оця, що на 11 поїздок гривня 80, получається за 11 поїздок, а 60 гривень за проїзд, оце безлімітна, що на місяць дається, там за один день ти користуєшся і його знімають, там по дням. Якщо по 11 поїздкам знімають кожну поїздку, і залишок там 10 поїздок чи скільки там у людини, то тут знімаються дні.
Угу. Угу.
Навіть якщо ти не використав, не приїхав субота або неділя, цей день автоматично знімається з карточки. Але преимущество чому безлімітне? Бо ти можеш за день їздити 40 разів.
А кондуктора оце як зараз? Ну, переживають все-таки, що от гряде оце звільнення, це ж скільки працювали і позбавлять, наче як роботи, да?
Та, звісно, у нас зарплата сильно упала. Звісно. Ми не знаємо, що далі. Да, може, все може. Ми ж не знаємо, як далі розгорнеться. Вот наша замдиректора.
Да, я...
Все возможно, ми ніхто не застрахований від цього. Це наші гості із Черкас, ви знаєте, да?
Да.
Ви здаєте
Вона ж по сроку действия немає.
місяць з дня першої оплати по валідації.
А немає так, що, наприклад, там, ну, можна і 2 місяці їздити один раз, ні?
Нет, 2 місяці нет. У нас карточки місяць, і безліміт на місяць, і ця місяць.
А это не месяц, это 12 месяцев. То есть поездки сохраняются на протяжении 12.
На 60 гривен. На 60 гривен месячная безлимитная.
Не, которая на
А это на год разве? А почему все говорят, что на месяц? И Руслан Николаевич объяснял.
поездки действительно, действительно 12 месяцев.
Значит, если я, например, 1 числа его купила и завалидировала первую оплату, я могу в течение месяца докатывать вот эти 10 еще оставшихся.
В течение года.
Ой, в течение года еще 10 идет. Так это вообще прекрасно.
Це точно.
Точно.
Ну, если замдиректора сказали, то я вже думаю, що можна повірити. Так, будь ласка. Значить, по истечении, я сейчас все вам розкажу. По истечении використаної карточки, ви тоді будете платити, вертаєте карточку взамін, я вам видаю поповнену, і плюс 20 гривень ви тільки оплачуєте за ці 11 поїздок. 10 гривень вам здачі. Все. Можете не знімати. Хай вона в чехлі буде.
Да?
Да. Вона і так. Сьогодні в мене через кошелек її валідували. Так, девушка, отут, да, я берете і ось сюди приставляєте.
Да. Да.
Вам треба встати, щоб ви бачили і читати, що в синьому окошке. Сразу обращайте внимание на информацию в синем окошке.
Взяла, щоб 10 поїздок.
Карточка заблокирована, оплачена і заблокирована в даному тролейбусі. Коли до вас підходить контроль чи кондуктор хоче перевірити, чи ви оплатили, ви можете дати сміло карточку або самі скажете, я прикладаю. Там висвічується в цьому ж віконцеві, оплата проведена. І все.
Ви думаєте, це покращить ну, комфорт перевезення тролейбусами і взагалі, як ви оцінюєте от впровадження цієї системи?
Я думаю, що на комфорт це ніяк не вплине. Ну, думаю, може, дешевше буде, якщо купляти таку карточку просто. Якщо
Ви від когось дізнались, що така система діє, чи побачили і вирішили собі придбати?
Читала в інтернеті, питала в кондукторів, а зараз вирішила придбати.
Ви часто користуєтесь тролейбусами?
Ну, буває, що так. Взагалі то не дуже часто, у мене просто робота близько біля дому, але буває, що їжджу. Якщо так, то звичайно буде вигідніше. Перший раз, то звичайно 40 гривень це забагато, а потім по 20 гривень платити, то я думаю, що буде вигідніше так їздити.
Зрозуміло. А що ще не вистачає от вашому місту для покращення перевезень от в Білій Церкві з громадським транспортом? Що ви ще побажали, можливо, вашій міській владі, що ще можна зробити?
Даже не знаю. Ну, тролейбуси, звісно, їздять це хорошо для пенсіонерів, для всіх. Маршрути не дуже зручні. Зараз є такі, що
Тролейбуси взагалі влаштовують якість самих тролейбусів, кількість?
Да, кількість зараз більше стало, то звичайно.
Зрозуміло. Добре, дякую вам. Сіли в тролейбус, де нема кондуктора, і подивимося, як мешканці Білої Церкви оплачують проїзд із нової системи. Чи всі такі відповідальні і вчасно оплачують проїзд? Скажіть, будь ласка, у вас посвідчення чи ви посвідчення, так? Зрозуміло. Тоже посвідчення?
Ага, зрозуміло. Так, дякую. Дякую вам. У вас ви оплачували?
Ще не увеличувала.
А тут же ж нема кондуктора.
Я тільки що зайшла. Ну так должен кондуктор ходити. Що я должна сама
Ну, в даному.
Я тільки що зайшла, ви ж самі бачили.
Ні, ну так я ж нічого не кажу, що ви будете оплачувати?
Буду, де кондуктор?
Тут нема кондуктора.
Работает без кондуктора.
Пожалуйста, у водителя приобретайте.
Ну, ось бачите, от перший випадок. Тобто, виявляється, там, де нема кондукторів, не всі відповідально ставляться до цієї системи. Шкода.
Тролейбус працює без кондуктора. Проїзд водія оплатіть, будь ласка. За закомпенсований квиток право на проїзд не дає.
Це ви це дивитесь?
Все нормально. У вас за проїзд посвідчення? А треба провести.
Пенсійне.
А ну ще раз можна? Я просто не помітили. Ну, ще раз прикладіть. Ага, все, добре, дякую. Угу, добре, дякую. Доброго дня. А у вас проїзд оплачений? У вас посвідчення, так? Все добре, дякую, вибачайте. Значить, ми зайшли в тролейбус і перевіряємо, як містяни справно користуються системою і оплачують проїзд.
Ваши проездные документы, пожалуйста. Здесь, пожалуйста, ваши проездные документы.
Всі нанімають на дурняк їздити. Хто на таксиста не дає?
І від цього виграє тільки пасажир, який, ну,
Да, вартість вашого проїзду, яка зараз?
У нас маршрутки 4 гривні, тролейбуси 2.
Ага, ну у нас тролейбус дорожчий.
Ну, в принципі, якщо взяти електронний квиток, то в принципі далі й дешевше.
А 2,50, 2 квиток, то 2,53. А, ну да, оцей безлімітний. І студенти у нас взагалі даром їздять. Учні також у нас даром будуть їхати.
Вже
Студенти у нас їздять за 40 гривень у місяць.
А, по цьому учнівському.
30 календарних днів, необмежена кількість поїздок. Враховується, що вони їздять на навчання, вони їздять в бібліотеку, і це ще діти, які можуть займатися якимись гуртками.
Угу.
І кількості поїздок їм не прописано, лише 40 гривень. Навіть взяти, якщо дві поїздки в день на 20 робочих днів, це 41 гривня поїздка.
Угу.
Це 1 гривня поїздка виходить. На 40 робочих, ну, 20 робочих днів по два рази в день. Це 40 раз проїхати за 40 гривень, це 1 гривня поїздка.
Одна гривня.
А так, я кажу ж, вони ж їздять. По-перше, вузи в нас є такі, які мають по два-три приміщення, і їм треба буде переїжджати з приміщення в приміщення, там іще практика.
Із пари на пару.
А для учнів у нас, учнів вищих, ну як вищих шкіл, технікумів, не ті, як вони, училища ж зараз стали коледжами, цими, як вона, вища школа, мабуть, називається, чи як, правильно?
Угу.
В общем, вони також учні і ще, вони студенти, то для них виходить 20 гривень проїзд на місяць, також на 30 календарних днів, то це ще в половину, це 50 копійок.
Угу. Ще половину.
Так само і для учнів шкіл, і все, але ще трохи ще не впроваджено до кінця. Витиснули.
Поки що ніяк.
Ну, їду.
Поки що ніяк, у нас тепер то їздили одні, а тепер пенсіонери і студенти, і виручки майже взагалі ніякої. Його як заб'ють.
От, я прошу, що ось якось в мене був, я їхала, ну я з кінцевої, то я сіла. То молодь, яка б мала за себе заплатити, вона просто не може влізти в цей тролейбус.
Ну, то.
Сплошні пенсіонери.
Ну, або пільговики якісь там.
Да, пільговики, сплошні пільговики, транспорт для пільговиків. І як їх витіснити? Оце велике питання. Їх якось треба обмежити, щоб вони, певно, меншу кількість. Тому що із практики, як розказують наші кондуктора, просто катаються.
Що вони просто катаються.
Їдуть до кінцевої, виходять, переходять дорогу, поки розвернеться тролейбус, і вони сідають назад і їдуть обратно.
Прогулка, променад такий у них.
Да, зробити якийсь ліміт. Там в день там дві чи три поїздки, да, там в лікарню комусь треба, я там ще кудись.
Да, з порозумінням, певну кількість поїздок на місяць, взяти з тижня, з дня, що там тобі 4 рази на тиждень прокататися, там раз в лікарню, раз повернути, може, два рази в лікарню тобі.
Достатньо, да.
Магазини на кожному кроці, під кожним будиночком. Базари в кожному районі в нас знаходяться. Не знаю, як у вас, але на кожному районі базарчики.
Так само.
Да, є центральний базар, ну це раз у неділю туди там поїдь, якщо в тебе є бажання. Є оце таке, то зробити певну кількість поїздок, щоб їх чуть-чуть обмежити, щоб вони не гулялися в тролейбусі. Вони як дітки в пісочницю ходять, так нас пенсіонери в тролейбус ходять.
Ну, у нас так само це.
Погратися. І оце якось треба обмежити, тому що я ж кажу, я ну, знала, що бабушки їздять, але так оце, що як я один раз сиділа, і молодий парень остався, і не один на зупинці, такий, що більш, ну, що не можуть ту бабушку з дідушком витіснути, ну його і жалко ж все-таки, ну то ж не будеш ти битися, і все, та бабушка тебе як от штовхне, ти улетиш, то це. Із-за того, що у нас, наче і це, і получилося, що ті, хто б мав би за себе заплатити, він не може сісти в тролейбус. Він уже бабушками з дідушками запакований, недовольними, до речі. Дитину з коляскою — це благо нашим кондукторам, що вони всіх швидко розштовхують, кричать, роти затикають.
Що вони там всіх.
Як одна говорить, я ж вам і кажу, слухайте, говорю, ви ж, ну, ви ж жінки, ви ж теж ж діти були, ну ладно, це б якийсь би мужик сказав, ну що ж ти це, а я своє на руці виносила, що їй з коляскою лізти, а я на руках виносила. І все. І їдемо далі.
Ну, це культура вже наших людей, як то кажуть.
<coughs> Да, культура, і якось треба, ну я не знаю, як їх налагодити і все. Ну, я бачу тільки певну кількість поїздок, або ще краще було б зробити їм би компенсацію грошову на проїзд. От коштує 80 гривень безкоштовний оцей проїзний квиток, 60 гривень у місяць.
Оце було б саме правильно.
От кинуть їм ці, за 20 гривень навіть видать їм ті карточки. І щоб вони 60 гривень, хто їзде, той поповнився, але вони ж тоді все одно будуть безлімітно кататися. Але більшість, можливо, задумається, що 60 гривень можна стратити там, купити хліба, молока і ще чогось. А дехто, хто не їздить, залишиться собі просто з цими грошима. І ніхто не буде обділен.
Ну да.